Відео створено за підтримки eacreatornetwork. Вчора Electronic Arts викатили два абсолютно нових креаторських кіта на тему бізнесу, офісу, чогось такого ділового. Наголошую на тому, що це два окремих кіти від двох окремих креаторів. Кіт для кас робила madlen, кіт для будівництва робив pierisim, якщо я правильно говорю його нік, тому що я підозрюю, що ні. Я почну із кіта madlen і одразу з хорошого. Хороше стосується переважно жіночого касу. В цьому кіті є абсолютно розкішна річ, оцей костюм із блейзером та спідницею, із текстурою у смужку, особливо своч, темно-синю золоту смужку. Це просто він дуже гарний. Цей костюм неймовірний, він мені супер подобається, він просто прекрасний. Ну і коротше, я розумію, чому його поставили на обкладинку кіта, бо це розкішна річ. Я її просто хочу в реальному житті. Мені здається, абсолютно будь-який сім виглядатиме в ньому прекрасно. Мені подобається майже все взуття, окрім оцих дивних чобіт, реально не розумію чоботи, вибачте. Але оці маленькі елегантні туфлі на каблуку дуже красиві. Вони всі в одному стилі, але вони різні. Тобто ви можете їх використовувати в різних ситуаціях, але стиль один і той самий. Вони всі однаково красиві і вишукані, але при цьому прості і класні. Це плюс. І зверху мені сподобалась, чесно кажучи, лише оця футболка, така в'язана, типу водолазка із обрізаними рукавами. Розумієте, про що я? Вона дуже базова, я розумію, але мені подобається, що там є така складка внизу, що робить її дуже реалістичною у поєднанні із якимись штанами чи спідницями. Вона реально виглядає так, немов це справжня футболка, яку заправили в штани чи спідницю. Це дуже великий плюс для неї. Ну і я, напевно, буду трохи самотньою в цьому, але мені реально подобаються жіночі аксесуари в цьому кіті. Я знаю, що всі хаять оці окуляри, тому що вони дивні і крінжові, але мені вони подобаються, тому що в них є характер. І оці навіть леопардові принти, в них також є характер. Я просто вже бачу, як я створюю якусь таку диявол носить Прада, boss girl офісну bitch, яка приходить до себе в офіс, всі її бояться, і вона вказує всім, що їм робити. Тобто всі її бояться, але таємно захоплюються. Коротше, багато характеру в цьому. Я бачу, як я це використовую, мені подобається. І новий мінімалістичний годинник, котрий в аксесуарах, він також дуже-дуже nice. Мені дуже мало таких от саме маленьких, елегантних аксесуарів, тому це от прямо в яблучко було, мені подобається. Із чоловічого касу мені сподобається, на жаль, <laughs> лише дві штуки, а саме сорочка і водолазка. Вони начебто й дуже базові, і щось таке у нас уже є в базовій грі, але воно краще просто тому, що там є оці складки, оця текстура, цей деталізований меш. Воно банально виглядає набагато краще, ніж будь-яка базова річ подібного фасону. Це все були плюси. Але тепер, <laughs> на жаль, до мінусів. Перший мінус такий. Я думаю, що він дискусійний. Ці речі виглядають як, ну, власне, щось від madlen. Якщо ви хоч колись користувались одягом від madlen, то ви, в принципі, розумієте, про що я говорю. Ці речі виглядають іноді супер низькополігональними і недеталізованими, особливо коли ти дивишся на там оці жіночі штани, оцей блейзер. Воно не виглядає погано, але ти відчуваєш, наче от йому чогось бракує. Речі немов би виглядають трошки пласкими з якоїсь причини. І це при тому, що той костюм, який мені дуже сподобався, що у смужку, він супер деталізований, він якраз таки виглядає супер якісним, високополігональним. Я не розумію, як в одному кіті з одним стилем від одного і того ж автора речі можуть виглядати настільки по-різному. Це трохи дивно, але я ж кажу, це специфічна річ, вас це може турбувати, а може не турбувати. Я просто мала підняти цю тему. Чоловічий кас, чесно кажучи, це трохи катастрофа, тому що, по-перше, він сам по собі дуже маленький, тут немає аксесуарів взагалі ніяких. Перше питання, я хочу звернути увагу на це просто. Якщо хтось мене слухає із Electronic Arts, що навряд, але все ж. Я писала про це в Телеграмі вчора, коли вперше це побачила, тому що у мене сил не було на це дивитись знову. Якого чорта вони постійно нам пхають жіночі речі в чоловічий кас, просто тому що вони думають, немов таким чином я вважатиму, немов там більше речей, ніж там насправді є. Come on, я впевнена, що оці гігантські золоті конго-сережки – це не чоловічий кас, вибачте. Якщо я захочу надягнути на будь-якого чоловіка, чи небінарну персону, чи трансгендерну персону одяг певного фрейму, я оберу плашку, одяг конкретного фрейму. Я сама оберу це, я сама надягну там на умовну особу із чоловічим фреймом тіла речі для жіночого фрейму тіла. Це не проблема у грі. Я запитую, чому гра ставить всі оці речі під чоловічий фрейм зараз? Ви ж розумієте, що всі рандоми, які генеруватимуться, вони мають вірогідність надягнути всі ці речі на себе. Це буде трохи дивно. І при цьому оцей мінімалістичний годинник, котрий у жінок, для чоловіків недоступний. Тобто воно, звісно, доступно буде, якщо я зніму плашку маскулінний і переключусь на фемінний, тоді так, звісно, воно відкриється. Але для маскулінного фрейму чомусь ні. При тому, що золоті сережки Конго, я просто не розумію. Я думаю, це не проблема цього кіта, насправді, це проблема Максі загалом. Вони часто роблять оцей прикол, і я не розумію, навіщо. Загалом, чоловічий кас, він хоч і має класні речі у вигляді сорочки, водолазки, одні із штанів виглядають нормально, але проблема в тому, що цих речей критично мало. Оці одні штани, які нормальні, у нас таких уже дуже багато. Ну, правда, дуже багато. А інші штани, вони дивні, так ще й при цьому баговані. Зараз ви бачите на екрані скрін, який я зробила вчора, коли вперше дивилась цей кіт, коли Сім стоїть прямо, не в позі, як у мене зараз на відео, а от прямо. У нього, ну, розумієте, оцей горбочок на штанах, він якось дивиться в сторону, і коли ти ще й повертаєш Сіма отак боком, там щось так випирає дивно. І я впевнена, що це косяк, я впевнена, це просто баг фрейму. І тут претензія не до креаторки madlen, претензія до Electronic Arts, які ніхріна не тестують перед випуском. Минулий кіт про Дона Чесне слово, у них також були там баги. Наприклад, там була така сорочка з жилеткою, і вона мала заправлятись у штани, але вона не заправлялась, і це був баг. Тобто вони не тестять ні чорта. Навіть просто кіти з об'єктами. Я не говорю навіть про якісь коди і механіки. Кіт, блін, з об'єктами можна потестити перед випуском, дякую. Тут оця сорочка із коротким рукавом. Я, в принципі, бачу, як її використовую, ну тобто можна на когось влітку надягнути, але в нас є таке, і чисто до там якоїсь конструктивної критики, я вважаю, що якщо ви хотіли додати щось літнє для офісу, може якесь поло, наприклад, тому що мужики в такому ходять влітку в офісі. Я ніколи не бачила, щоб вони приходили в оцій напівгавайській сорочці такого крою, зате вони постійно носять футболки якісь із офісними штанами, або ці поло, знову ж таки, якщо вони вважають себе трохи old money. Блейзер чоловічий норм, він начебто доволі базовий, але мені подобається оця деталь, що верхній гудзик він застегнутий, а нижній ні. Це трохи прикольно, та й загалом мені подобаються всі оці складки і рівень деталізації на одягу. Максіс рідко так роблять, Madlen молодець, що вона це зробила, люблю її. Але на кожний плюс є мінус, розумієте? І, боже, я ще забула сказати про ці чоловічі черевики, котрі у нас уже, я клянусь, є. Я клянусь, вони вже десь є у нас. Можливо, у «Збираємось разом», можливо, навіть у базі, але я вам говорю, що такі вже є. От буквально <laughs> такі самі. Я розумію, що тут, напевно, мало що можна було придумати. Офісні чоловічі черевики – це така обмежена в реалізації ідея, але все ж таки, якщо у вас не було ідей, як зробити ці черевики більш унікальними і додати їм характеру, то, ну, може, не варто було робити конкретно такі. Мої основні претензії якраз таки стосуються чоловічого касу, тому я так мало говорю про жіночий. Жіночий виглядає загалом класно, він шикарний, речі там елегантні, деталізовані, дуже красиві, але чоловічий дуже прохідний, чесно. Із плюсів, просто щоб трошки підсолодити цей кіт, мені сподобались свотчі, абсолютно всі речі в цьому кіті поєднуються між собою досконало, на відміну від минулих кітів про Беллу і Дона Лотаріо, де були проблеми. Тут палітра дуже консистентна, мені це подобається, причому оці золоті деталі, котрі на одягу та на взутті, вони ідеально поєднуються із аксесуарами, котрі в цьому ж кіті. Навіть, блін, принти на окулярах поєднуються з принтами на деякому одязі. Це класно. Це рівень деталей і продуманості, який я хочу від будь-яких паків у Sims 4. Це великий плюс. Я вважаю, що Madlen зробила хорошу роботу, але все ж таки я не скажу, що цей кіт досконалий і що я б його купила. Він виглядає добре, але є нюанси. І окрім того, у мене виникло питання до цього кіта, <laughs> а власне в якій ситуації я буду його використовувати, тому що я подумала, коли сіми йдуть на роботу в якийсь офіс, вони обирають робочий свій одяг, який ми теоретично можемо змінити, але це через чити. Ну і коротше, краще цього не робити, тому що там можуть бути баги після. По дому в цьому трохи дивно ходити, якщо ти не Ненсі Ландгреб. До речі, хороша ремарка, цей кіт також. Це кіт імені Ненсі Ландгреб. Вибачте, всі останні кіти – це кіти імені Ненсі Ландгреб. Особливо цей, це супер її стиль. Але неважливо, я просто особливо не бачу, в яких ситуаціях я використовую це. Можливо, хіба що коли ти відкриваєш бізнес через на роботу, ти можеш це носити, або якщо ти там імітуєш якісь ділові Зустрічі, або ти робиш якісь скріншоти, наприклад, і тобі треба от конкретно такий стиль. Але чесно, мені просто здається смішним те, що нам дали кіт офісного одягу, і при цьому у нас не особливо є можливість його використовувати за призначенням, тому що ми не можемо ходити в офіс. Але це знову ж таки не претензія до кіта madlen. Мені подобається, що він тематичний, він нішевий, але при цьому всі речі у ньому добре поєднуються з базовими речами. Ти теоретично можеш поєднати якісь штани, блузки, туфлі, аксесуари, що завгодно. Із цього кіта із будь-якими кежуальними базовими речами ти можеш це носити кожен день, не тільки в офіс, не тільки на якісь формальні приводи. Цей кіт, в принципі, юзабельний, але просто хочу, щоб ви пам'ятали, що є проблеми. Я чесно стараюсь бути не такою жорсткою і критичною, тому що я знаю, що це кіт від креатора, це дуже талановита креаторка. І я знаю, що її речі якісні. І єдина причина, чому могли виникнути будь-які проблеми з цим кітом, це гайдлайни EA, поганий менеджмент і поганий testing. Це не проблема madlen. Вона талановита креаторка, повторюю. Це проблема Electronic Arts. Тепер переходимо до будівничого кіта. Тут уже трохи цікавіше, тому що, по-перше, він називається Refined вітальня, тобто оновлена вітальня. Але, чесно кажучи, він мені також дуже офісний, і мені здається, що з ним набагато легше робити якісь там офісні холи або, наприклад, конференц-зали декорувати ним. Для цього він підходить набагато більше, ніж от прямо для вітальні. Мені сподобались оці панелі, котрі настінні. Боже, я просто люблю, коли вони додають настінні покриття в кітах. Більше настінних покриттів у кітах. І мені сподобались ці панелі. Я давно хотіла собі гру от прямо щось таке. Особливо, коли я намагалась будувати готелі та офіси, а я намагалась колись. Мені от прямо таких панелей не вистачало, тому що я знаю, що їх часто використовують у готелях та офісах. Нові книжкові полички – це любов. Вони красиві самі по собі. Там багато приємних свочів, і там є місця, куди ви можете теоретично поставити те, що ви захочете. Воно хороше. Мені сподобались нові софи. Вони доволі базові, якщо чесно. Вони мені, в принципі, схожі на софи із базової гри. Знаєте, оці уродські квадратні. Але різниця в тому, що ці не уродські, вони виглядають м'якими. Якщо базові софи виглядають як камінь, <laughs> то ці реально відчуваються затишними і м'якенькими. Це мені подобається. І ще оце офісне крісло, котре ви бачите на прев'ю кіта. Я спочатку думала, що це комп'ютерне крісло. Але ні, не помиляйтесь так, як я. Це не комп'ютерне крісло, це просто крісло, <laughs> розумієте? Його не можна поставити за стіл і сісти на нього за столом. Розумієте, що я маю на увазі? Що дуже прикольно, тому що от конкретно таких крісел у нас немає. Я хотіла бічити на це крісло, коли я думала, що воно комп'ютерне, але коли виявилось, що воно звичайне і воно під стіл, моє ставлення різко змінилось, тому що такого у нас нема. Це те, що нам було треба. Це от прямо кастомний контент, який я була готова скачувати раніше. Тож мені подобається ідея з цим кріслом. І мені подобається оця маленька настільна лампа. Вона дуже затишна, я за неї, мені вона подобається, і вона створює певну таку атмосферу. Якщо ви бачите там такі стопки журналів та документів, це не просто декор. Я хочу, щоб ви знали, що це книжкові полички насправді. Тобто, якщо ви їх ставите, з них можна взяти книжку. Це були плюси.
А тепер до мінусів. По-перше, у мене дивне ставлення до декору в цьому кіті. Він просто, як вам це пояснити, я не дуже розумію цей декор. Наприклад, оця настінна маленька хрень, я не зрозуміла, що це навіть, і я не розумію, як я буду це юзати. І в мене, в принципі, таке ставлення майже до всього декору в цьому кіті, котре виражається у запитанні, що це і як я буду <laughs> використовувати це взагалі. Причому там мене здивувало дуже багато якихось античних прикрас, типу там є оці глиняні вази, глиняна тарілка, глиняна скульптура, античний калькулятор оцей. Дуже дивно поєднувати це от із офісом прямо. Я розумію, що це неординарно, це цікаво, це додає якогось характеру, але переважно декор у цьому кіті такий, що я чесно не знаю, де я використовуватиму це і навіщо. І, до речі, там ще є оцей подіум, який виглядає як маленька колона. Я навіть на відосі цьому видно, що я не знаю, куди запхати його насправді, що робити з цим п'єдесталом взагалі. Я не дуже зрозуміла, нахріна тут оця ширма. Ми ж говоримо про вітальню. Я думала, що ширми переважно ставлять у спальні або там в ванні кімнати, ну максимум. Але у вітальні я не бачу цього, тож не дуже розумію, чому це тут. І те ж саме стосується цього дивного столика, не котрий кавовий, а такий прямокутний, котрий має стояти теоретично біля стіни. Не дуже знаю, як це називається. Оцей дерев'яний, котрий я поставила за софу із двома місцями. Він трохи дивний, я не зрозуміла, що він тут робить. Він тут зовсім не по стилю, якщо чесно. Я не дуже розумію, де я буду юзати його також. Якщо подумати, може він теоретично стане в якісь більш класичні старомодні інтер'єри, але я подумала, що якщо тут тема це осучаснена офіс-вітальня, то нащо тут ці старомодні речі, наприклад? Хіба не має він бути тоді сучасним вже? Ну, коротше, дивні рішення. Оця ширма і оцей столик, вони не дуже зрозумілі мені, як і оцей п'єдестал. Мені здається, воно все в одну топку. Загалом я б сказала, що цей кіт, він має дуже хороші речі в собі. Мені реально подобаються оці софи, мені правда подобається оце крісло, мені правда подобається оце настінне покриття з панелями. Але в той же час тут дуже багато речей, які відчуваються от відверто зайвими, котрі, якби це був кастомний контент, я просто б видалила і все, бо вони мені не треба. Загалом кіт якісний, але я розумію людей, яким здається, що він трохи нуднуватий і надто базовий. У ньому, правда, дуже мало характеру, <laughs> але з іншого боку, в офісах мало характеру. Але все ж таки, просто от я не можу не відзначити те, наскільки нудно <laughs> мені було дивитись на всі ці речі з цього кіта. Якийсь excitement у мене, правда, викликало лише крісло, полички і софа, і про це я вам вже сказала. Всі ці дивні деталі декору, ну, правда, вони викликають у мене нудьгу і нерозуміння. Але ви маєте розуміти, що це моя суб'єктивна думка. Вам може це подобатись, вам може подобатись цей загальний стиль. Ви можете точно знати, де хочете застосувати його. На те ми різні люди, щоб мати різні перспективи і думки. Тому давайте замість того, щоб сваритись, просто висловлювати їх і обмінюватись ними. Головне питання: чи Рекомендую я ці кіти для покупки? Чесно кажучи, ні, принаймні не зараз. Як правило, я рекомендую кіти, де 80% речей юзабельні, принаймні для мене. У цих кітах, <laughs> ну точно не 80% юзабельних речей. Тут, безперечно, є дуже якісні, хороші юзабельні речі, проте їх не більшість. Повірте мені, тут більшість непотрібного. Просто того, що я ніколи в житті не торкнусь після цього огляду. І знову ж таки, я хочу відзначити і повторити, і наголосити, що будь-яка моя критика цих кітів ніяк не стосується особистостей креаторів. Я вважаю, що вони дуже талановиті люди, у них дуже хороші речі. Я бачу, що вони старались над цими кітами, тому що палітра консистентна, стилі хороші, речі поєднуються між собою. Загалом я можу створити лукбук із кіта madlen, я можу створити кімнату із кіта pierisim. Це не так, як оці ось останні кіти від Maxis, де ти ні лукбук не можеш створити, ні кімнату побудувати, просто тому що всього тобі бракує. Це зовсім інша історія. Тут тобі всього, в принципі, вистачає. Тут просто дуже багато прохідних речей, які, ну, на мій погляд, особисто мені не потрібні. Тому ні, я ці кіти за свої гроші навряд би купила. Але ви щойно побачили всі речі з цих двох кітів, всі свотчі, деякі опції для використання, і ви можете скласти власну думку про них. Напишіть мені, чи вони вам подобаються, що ви взагалі думаєте про них, як вам здається, ви будете їх використовувати. Може, ви навіть дасте мені якісь ідеї для використання цих кітів, тому що, чесно, мені дуже важко придумати, де я юзатиму їх. Але ну може ви набагато розумніші за мене. І, до речі, у вас є навіть привід про це написати в коментарях, тому що обидва кіти я розіграю сьогодні під цим відео. І умови розіграшу наступні, в принципі, як і завжди. Ви маєте бути підписаними на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати під ним будь-який коментар від 8 слів. І, будь ласка, якщо вам не важко, вкажіть, який саме кіт ви хочете із цих двох, щоб я знала, який вам віддавати, <laughs> якщо ви виграєте в цьому розіграші. Бо переможця буде два, і мені прийдеться ці кіти якось між вами ділити. А якщо все ж вам ці кіти сподобались настільки сильно, що ви їх прямо йдете і купуєте, то я хочу вас попросити, будь ласка, при покупці цих кітів введіть креатор-коди людей, які робили цей кіт. Якщо ви купуєте кіт від madlen, введіть код madlen. Це не зробить вашу покупку дорожчою чи дешевшою, просто madlen отримає комісію за покупку цього кіта, який вона повністю сама зробила. І так само pierisim. Якщо ви купуєте його будівельний кіт, введіть його креатор-код, тому що, чесно, креатори можуть отримати комісію з продажів своїх кітів лише таким чином. Якщо ви не введете ці коди, вони не отримують за це нічого. Але чесно, найкращий спосіб підтримати креатора – це стати його спонсором на Патреоні, задонатити йому. Ви таки підтримаєте цього креатора, і він банально отримає більше грошей, і ви при цьому можете скачати всі його речі безкоштовно. Ну, чи принаймні більшість його речей безкоштовно. У мене, в принципі, таке двояке ставлення до креаторських кітів, якщо чесно, але це тема не для цього відео. Колись в якомусь подкасті поговоримо про це. А я на тому буду прощатися з вами. Умови розіграшу я сказала. Бажаю всім удачі, дякую вам за цей перегляд і кажу своє оце до зустрічі.